Починаємо розбирати задню кришку багажника по тій причині, тому що у нас є проблема. Ось такий рух, він не має бути. І відповідно він не прижимається так, як треба, і щітка взагалі не треба. Тобто, я так розумію, що сам механізм працює, тому що він повертається щітка. Однак сама направляйка, штир є погнута. Тому зараз будемо розбирати. Все поступово вам покажу. І тим більше тут може вода затікати, тому хочу розібратися, чи можна все вирішити меншою, як то кажуть, кров'ю. Вирівняти все, чи придеться купляти новий механізм. Тому розбираємо. Ну, тут ключ. Зараз я візьму. Головку, мабуть, на 13. І попробуємо викрутити. Болт уже відкрутив. Ведешки попшикав, щоб потім зняти було легше. Тут треба бути обережним, щоб скло не пошкодити. Зараз будемо далі продовжувати. Для того, щоб для початку треба зняти ось цю кришку. Щоб зняти цю кришку, треба спочатку викруткою підважити ось ці штуки. Тут у нас є приховані шурупи. До речі, вже тут хтось лазив, тому що тут защолка не стоїть в паз. Тому зараз знімаємо, дивимося, що далі. Викруткою досить легко знімається. І ось тут всередині можете побачити раз, два, і отут три, чотири є шурупи. Торк, я думаю, 15. Зараз перевіримо. Шурупи торк 20. Тому зараз акуратненько буду пробувати знімати. Планку зняв. Все кріпиться ось на таких кліпсах. Просто потягнули до себе. І перед тим, як робити, треба попасти ось цими, виходить, сюди, в пази, щоб зацепилося за цю планку. Зараз від'єднуємо контакти на кнопки, на підсвітку. Тепер продовжуємо знімати ось цю. Тут все кріпиться на кліпсах. Зараз розберуся, як воно. Я так думаю, що, враховуючи те, що я тут бачу, це тільки кліпс. Акуратненько зараз підважимо і знімемо. Ось тут просто зломане кріплення. І більше нічого. Це просто жестяк. І закріплення, два кріплення поломано. Вон, ось одне.
І ось друге. І тут я нічого не придумаю. Треба буде і закріплення купувати новий моторчик. Хоча цей справний. Не виключаю той формат, що під час доставки це пошкодилося. Все можливе. Просто десь щось навантажили і воно тріснуло. Так що ось так. Збирати назад не буду. Єдине, що зараз кліпси повиймаю. Назад під'єднав кнопки для того, щоб помилки не світилися, можна було закривати. Ну, а далі шукаємо моторчика чи саму планку. Попробую. Кліпси всі зняв, верну на місце, щоб потім не шукати. Сам двірник зараз зніму, щоб він тут не заважав. Але такі речі краще знімати знімачем. Ось таким для підшипників по типу. Для початку накручуємо гайку для того, щоб площа була більша. До кінця її не дожимаємо, ось так. Усе. Банда вже зірвав, але ось цим подвійним не вийшло. Тільки потрійним нормально дало захопити і зняти. Тому ще раз кажу, будьте дуже обережні, тому що тут, якщо щось, то скло вилітає на раз-два заднє. Самі болти кріплення краще закручу, щоб не погубити. І ось проблематика по самому двигуну. Приїхав моторчик. Ось в такому стані. Зараз під'єднаємо, поставимо. Однак збирати назад не будемо, поки не перевіримо. Тому встановлюємо, перевіряємо. Мій двигун робочий і в разі чого зможу перекинути, але перевіримо спочатку це. Цей, в принципі, не в поганому стані. Дивлюся навіть ось тут в кращому стані, чим мій. Мій затікав, а цей в кращому стані, по шпильці самій. Ну, побачимо. Встановлюю. Перевіряємо щітку. Так. Так, що вона? Все працює. Можемо встановлювати. Все підтягуємо, збираємо в зворотньому форматі, перевіряємо всі ці, встановлюємо на карти фішки. Ось ці всі. Потім помилки позбиваємо. Всі кліпси повернуті назад. Усе збираємо. Зібрав.
Все. Кнопки працюють. Відкриваються назад, тому що тут не воно на це реагує на коробку. Ну, все зробили. Ціна питання 1000 гривень. О, ще ковпачок треба вернути. Робота завершена. Результатом задоволений. З моторчиком розібрався. Далі залишається лише хімчистка автомобіля. Відповідно, буду робити детейлінг. Погода трішки краще стане, не така вітряна, думаю, завтра і завтра це буду робити. Значить, по ціні питання, по роботі. В принципі, розібрати, зібрати задню ляду по часу це десь 2 години, максимум, що я витратив. Ціна самого двигуна моторчика я знайшов за 965, ну, 1100 гривень з доставкою. Власне, на цьому все. Якщо у вас будуть залишатись додаткові запитання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!